Муніципальна інспекція з благоустрою уже працює 2 тижні. За цей час кардинальних змін у місті не відбулося, адже цей період був лише ознайомчим, а штрафів порушникам не виписували.
Працювала в такому більш лояльному і роз'яснювальному режимі, тобто ми всіх повідомляли, вказували якісь основні правопорушення для людей, на що потрібно було звертати увагу, і останній вже тиждень виписували приписи. Ну, припис – це попередження, і після того моменту, коли людина не виконує, ми складаємо адмінпротокол. Отак за час діяльності інспекції було складено 30 актів обстеження та 130 приписів.
Найбільше порушень, кажуть, у центральній частині міста, а також на околицях. Гострою проблемою є незаконно встановлені гаражі, стихійна торгівля, а також рекламні вивіски. Люди самі телефонують і скаржаться на недотримання чистоти.
Переважно звертаються про порушення правил неналежного прибирання території, зокрема прибудинкової, їхнім балансоутримувачем, а також порушення правил про застосування зовнішньої реклами, стихійні сміттєзвалища, паркування на зелених газонах, а також непідтримання чистоти і порядку прибудинкових територій.
Уже з понеділка муніципальна інспекція запрацює у повному режимі. Тоді уже злісні порушники, які отримали приписи, відповідатимуть за скоєне. Штраф передбачений від 340 гривень до 1360. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.